Так, ну що, друзі, добрий придобрий всім ранок.
Зима холодна началась.
Знову неділя <clears throat> і почалася у нас зима.
Один градус.
Мороз у нас, все біленьке, травичка трошки біленька.
Один градус.
Ну, зараз нуль на, на градуснику, да. Але попідшерхало, водичка попідшерхала кругом. Так що вітру поки що немає. Але поки соберешся оце на базар, весь мокрий. Так не люблю цю зиму, що треба напугуватися. Холодно. Ой, ну нічого, їдемо, що ти зробиш? Їхати треба. Тут щось геть закидали цими гілками. Вже ходять через двір повністю. Так що такі, друзі, справи. Їдемо. Надіємося, що базар буде непоганий, а там побачимо, який буде, як Бог дасть. Е, восход сонця вроді гарний. Хто зна, що буде далі, чи буде хмарно, чи буде сонячно, не знаю. Не дивилася у цьому погоду, прогноз погоди. Так що в добрий путь. Так, молочко, творожок, сметана, сири, сири. Базар нікудишній, людей геть нема. Нас отбой, слава Богу, бо їхали, була тривога. Ось, бачите, розбирають у нас був павільйон. Отут напротив я торгувала продуктами колись. М'ясо сьогодні тільки три чоловіка, і то у одної сало і копченості е, ця кров'янка, а двоє з м'ясом. Ну, я м'ясо купила. Купила, бо хочу чотири баночки зробити тушонки.
Хоч землю ще.
Ну, а і землю, і в аптеку ж мені треба.
Ну так землю купимо, потім на аптеку.
А потім буду вертатися?
А що там, два шага?
Ну, хорошо.
Я коло почти стану.
Ну, добре, давай. Так, друзі, ну що ж, їдемо ми вже з базарю.
Воно олії.
Поторгували трохи. Та не знаю я, що купить пахучої.
Та нема в нього мак.
Не надо на салат.
Такої не хочеш?
Ні, а на що не така? А ту куди я буду дівати?
Салату. Так от тут там взяли.
Угу.
Потім на вулиці не буде.
Оце такі калюжі в нас тут, бачите, поналивало дощом. От морозець. Руки трошки мерзли на базарі. Ну, але перчатки не надівала ще, а от на ту неділю. Вроді буде мороз. Ну, побачимо. До тої неділі ще треба дожити, як кажуть. Так, ну а зараз їдемо в центр, по магазинам, треба скупитися трохи.
То аптека.
То аптека, то бабуся там заказувала.
Детский садик.
В общем, кому що? <laughs> Чоловік ходив в цей дитячий садик, от він мимо нього не може проїхати, щоб не сказати.
<laughs> Перелетю.
Хіба тільки і чоловік ходив, і доцюня ходила. Ось о, такий у нас тут в центрі дитячий садочок.
Рукавички тільки звуть.
Рукавичка, да. Рукавичка наша.
Так і остався.
Отака. Да, такий гарний.
Рукавичкою.
Маленький, не був великий, ще по ту сторону був вже корпуса.
Ну там воно філіал, філіал.
Корпуса були.
Я там воно ще спав в тому корпусі, помню.
І Люда туди ходила, і це, і кухня там готовили.
В тому корпусі спав.
Я знаю, що здання, а все завалилось уже.
Ну тепер воно вже таке здання не.
Та це ж здання ще царське.
Ну, а це я давно вже не.
<laughs> Да. Так що ще при царі строїли ті здання. Ой, так що наше селище дуже старе.
Воно ферма яка.
Ферму не видно отсюда.
Видно, чого не видно, на горі яка стоїть.
Не, на відео гидко видно, воно ферми зверху, бачите? Тут такі великі там сараї.
Пів кілометра длиною.
Да, це комплекс називається, дедушка, а не ферма.
Петриківське молоко.
Дідулик сказали, щоб я на тебе казала, а я не можу вимовити. Дідулик.
Ну, старий дід тут.
<laughs> Старий дід. Так, дивлюся, машина їде.
Да.
Підожди, воно біла. Велика, щось вона єлі-єлі повзе. А це в нас тут такий скверик, воно напротив. Новий.
Нема машин.
Нема, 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 нема. Щось ми в той магазин, дідулик, давно не заїжджали в копілочку.
І що? Де там робить?
Нема там нічого купляти, там дорого. Так, ну у нас сьогодні дуже гарний день, але морозний.
Везу на корові куплять.
Ну да, корові їдемо куплять солі, вже злизала.
Сожрала вже.
І так даю їй, друзі, сіль, і вона і лизунець лиже. Уже злопала його, згризла. <laughs> Щось їй не вистачає. Вітаміни даємо. Ну добре, вже під'їжджаємо, так що давайте потім зустрінемося. Так, я в аптеці сижу, зараз ліки куплю. Друзі, <laughs> на мене не дивіться, бо я вся мокра. Приїхали з базару, переоделась бігом. Бо поки пох... я ж одіваюся на базар тепленько. Поки походю по тим магазинам, по маркетам, з мене три річки тече.
Ну, в общем, приїхали ми додому, слава тебе, Господі, позавозили по путі ще молочку, і жінка одна замовляла мені консерви купити у цього чоловіка, що я йому робила, що він рибою торгує, бо в неї чоловік хворий. Та й їй ще завезли. Ну, в общем, <laughs> работаємо на подвозку. А зараз у мене буде розпаковка. І сьогодні цікава буде розпаковка. <laughs> Такі ж моя душа не устояла. Зараз я покажу, що я вже накупляла і чим я буду займатися. Друзі, ну і розпочну я, що я купила ось е, ґрунтосуміш на розсаду. Хочете смійтеся з мене, хочете ні. Але треба вже, треба починати. Хочеться нам чи не хочеться, а треба. Значить, поки я вам ґрунт покажу, а тоді покажу вже, які семена я купила. Це так, для начала, для початку. Так, ну а тепер буду показувати продукти і не тільки. Значить, ага, ще розповім, що купила на базарі я м'ясо. Значить, купила отакий у нас гарний м'якиш, домашній, друзі, не магазинне. І купила баличок. Куплю балик, тому що він не такий жирний. І купила балик, хочу робити сосиски, а потім з вами разом будемо робити. Зараз, бо тут у мене банки грязні стоять, як з базарю. Утром поснідали, посуда стоїть немита. Так, значить, друзі, а це я купила м'ясця. Сьогодні е, жіночка привезла нам риби, я вам казала, на... і привезла двадцять банок. А чотири міста свободних. Думаю, що воно буде гуляти, я куплю на базарі м'ясця і зроблю чотири баночки свиної тушонки для себе, півлітрових. Так що це купила на тушонку, а це купила на сардельки, ну і щось годувати. Готувати. Була сказати, що і балик, і м'якиш у нас по двісті гривень на базарі. Так, значить, в магазині купила цибулі. У файномаркеті була гидка цибуля, така дрібна, а це така помірна, мені подобається. Я купила ще, е, значить, два з половиною кілограма. Цибуля в нас по дванадцять тридцять. Я на тридцять гривень сорок одну копійку купила отакі ще. В мене ще є, але ще тиждень же ж попереду. Треба. Ми цибулю просто їмо сирою, і в салати, і в засмажки, кругом. В общем, цибуля. Тут внизу чоловік купив яблука красні, м'якенькі. На базарі там є у нас магазин. Е, називаються вони... Ой, забула. Чу, блін? Короче, чемпіон, во, чемпіон. Солоденькі такі яблучка він купив бабусі. Ось такі гарненькі. Ну, може, я якесь собі візьму поїсти, бо чоловік не любить е- солодких. Так, купила борошно, кілограмове тільки, в мене вже закінчується житнє. То купила кілограм собі житнього борошна. Ну, ви ж знаєте, що я печу хліб, і мені треба таке борошно. Купила пачечку майонезу, в прошлий раз мені сподобався цей майонез в пакетику. І купила, бо буду робити шубу.
Свій, свій не хочу домашній робити. Інколи роблю домашній, ну, хоч щось хай буде хімічне у тій шубі. А то все овочі, сільотка, все натуральне, хай хоч майонез буде, а то сильно натуральне все виходить. <laughs> Так, сказав чоловік, що буде дорожчати гречана крупа. І в нас є запас. А я ж така ж кугут ще ж купила, друзі. Ще ж купила я два кілограма і сімсот грам. Скільки влізло в торбинку? Бо це такі мої дома, з дому я беру торбинки, бо за все ж треба платити. От, і купила оце ж гречаної крупи. В мене якраз тут у кухні в бутилі закінчилася, а я ще й не принесла з калідора. То якраз цю висиплю в бутиль. Ну і як же я пройду мимо халвички? Кусюнчик купила собі халвички. Так, ванільну люблю. Ні, я люблю різну, але горішки. Так, тоді купила отаких ось брюшок лосося, бо спитала, там є такі кусочки, дочка казала, півчики називаються, там е, м'ясо є, але ж, друзі, шістсот гривень кілограм. Ні, в мене рука не піднялась. Це стоїть двісті шість гривень кілограм, оці брюшка, дуже люблю їх. І купила я на шістдесят гривень оце, двісті двадцять п'ять грам. Ось. Посмакувати, так кажуть, нам на двох. Купила сільодину. Е, значить, пакетами шелестю, бо я ж сільодку не виложу. Сільодина затягнула на сімдесят три гривні сорок дві копійки. Кілограм у нас коштує сто шістдесят шість десять. Сільодка тримається поки на місці, не піднімається. Ціна, скільки купую ось всю зиму, то ціна однакова. Буду робити шубу. Ну, от. Бабусі заказала дві упаковки їй сірників. Дві торбинки купила мандарин. Мандарини у нас сьогодні по шістдесят чотири вісімдесят п'ять. Бабусі купила трошки більше кіла. І нам купила теж кіло сімсот. Ну, нам на двох. Так, бабусі купила бананів. Вона любить бананчики. Зараз скажу, на шістдесят чотири гривни. А, кіло, а, да, кілограм коштує п'ятдесят дев'ять тридцять бананів у нас. Так що це їй п'ять штучок чи шість? шість. шість штучок. Ну, в общем, одна гронка. Купила капустину. Ну, кусочок одріжу бабусі, скільки там їй треба. Вона каже, бери одну головку та поділимося. Капустина вийшла на сто п'ятнадцять гривень. Кілограм сорок один вісімдесят дев'ять у нас коштує. От. І купила отаких зелених яблук, похоже на сіміренку чоловікові. Він любить такі яблучка. По тридцять сім дев'яносто дев'ять кілограм на п'ятдесят шість сімдесят шість купила оце йому. Так, тоді, друзі, купила пакети от такі в Аврорі, без ручок мені треба для сиру, для обезжиреного сиру.
Плівку харчову на ці, на сосиски мені треба, ну і взагалі сир я замотую. Так, тоді ліки. Получила в аптеці бабусіни ліки по доступним лікам. Вона приймає еналаприл Тева від давлення і магнікор. Їй доктор написав, це по доступним лікам. Це чоловікові купила ортофен і омнік. Йому треба, ну, що ти зробиш? Такий уже вік. Так, бабусі ось купила отаке мило. Дуже хороше, ніжне, інтимне мило чайного дерева. Е, ну, не пожаліла грошей, воно коштує сімдесят сім гривень. Хай їй буде, їй надовго вистачає, щоб у неї не було проблем, бо в неї дуже проблемна шкіра. Так, купила сушений часник, мені треба в ковбаси. І купила суміш перців, мені дуже подобається, бо чорний в мене є, а суміші немає. Купила таку суміш перців різних. І чоловікові купила смажений арахіс отакий і ядра горіха волоського. Бо в нас три дерева в дворі, а толку немає. А йому треба оце їсти горіхи. Гарбузове насіння, ви ж знаєте, що в нас є. Ми лузаємо. Так, ну от такі покупочки. А тепер же ж я вам покажу, які семена я купила, друзі. Так, значить, оце такі помідори. Рожевий мед купила, дві пачечки, бо їх там потрошку геть. От, низькорослі я купую, тому що, ну, ми садимо просто в ґрунт. Тоді оце помідори, друзі, Бобкат. Щоб ви знали, це дуже-дуже хороші помідори. Я садю вже їх багато років, вони дуже родючі, кущики невеликі, а родючі страшне. І ще ж я вам казала, я ж ото бризкаю борною кислотою помідори завжди, і тоді дуже багато в'язу. І оце на цих Бобкат, вони такі класні, і на консервацію, і їсти, і на томат дуже родючі і хороші. Взяла теж дві пачечки. Їх там геть потрошку, по десять чи по вісім сім'ян. От. Тоді отакий томат Мікадо взяла. Рожевий, дуже любимо рожеві помідори, з них дуже прекрасний сок і дуже споживати вони дуже добрі. Так що дві пачечки взяла, рож... Мікадо рожевий. От, ну, помідори поки все. Оце так. Це я так поки взяла трохи. Тоді взяла кабачок грибовський, садю всегда тут у себе на городі для споживання, для консервування, для ікри. В общем, мені дуже вони подобаються, білі. Так, ну взяла ж ранцю, ранню капусту, треба вже сіяти, іюнська. Оце заради капусти взяла ґрунт, ґрунтосуміш. От, буду сіяти оце ж ранню капусту, іюнська називається. І перчик уже треба сіяти. Перець взяла антей, отакий кубоподібний, червоний.
Він е, поки ще не спілий, зелений, такий огромний. У мене був такий, я сіяла, мені дуже сподобався. Він дуже товстостінний, дуже смачний, сочний. Так, друзі, ну, вроді показала вам усі покупки свої. Оце, <laughs> що вторгувала і ще й з карточки потратила. Понятне діло, бо тут, ну, на величеньку суму я скупилася. Так що, друзі, отакі справи. Сьогодні брали на базарі, то вино домашнє я вам показувала. Ну, питали люди, одна жінка сказала, а можна менше, бо в нас налито було в півтора літрові бутилки. От, сказала, возьме тару, ну там, може, літр їй треба, нальєм їй. От. Ну, люди подивилися, що є, то може, я думаю, к святу, к Пасхи туди ближче, е, може, хто й купить, але вино домашнє, це ж домашнє, не магазинне, там нема ні грами, ні хімії, один виноград, і тоді, як вигравалося, додавали цукор. Все. Дуже добре вино. От. Півтора літрова бутилка ми продавали сто п'ятдесят гривень. Так що, друзі, такі справи. Питали люди, ну, думаю, що, може ж таки будуть брати, бо в нас, як сказати, ну, для нас багатенько. Ми не переп'ємо. То, може, що трошки і продамо. В общем, отакі гарні в мене сьогодні закупки. Скупилася я добре, чоловік похвалив мене. В общем, все гарно. Друзі, в нас сьогодні такий день був гарний, сонячний. Я не знімала, бо ми ж були на базарі, а тоді приїхали з базарю та й лягла відпочивати. А зараз я ж вам не розказувала, що мені привезли рибу і двадцять баночок, а в автоклав влазить двадцять чотири. І я сьогодні купила м'ясо, от я вам показувала розпаковку, і зробила тільки що чотири баночки тушонки своєї доставлю, щоб не прогулював автоклав. А зараз я йду до бабусі, несу їй смаколики. <clears throat> Цілу одну сумку несу, повну, наскуплялась їй. Вона замовляє, понятне діло. От, а я їй скупляюся. І чоловік їй там купив яблуки, а остальне все я накупляла. Ой, вернуся, забула чеки. Бо треба ж отчитатися їй, що по чому. А там підождіть. На кожному це я поклала, а не пам'ятаю, по чому спички. <laughs> Нажала на кнопку «Снимать» і приклала до уха, вроді я дзвоню. <laughs> Ой, сама за себе сміюся. Ладно, не стала я вертатися по той чек. Нема тільки на спичок у мене ціни, а так усе є. Та я йду до бабусі, хотів чоловік піти, я кажу, ні, я сходю, бо мені треба там кое-що розказати. От.
Ну, вже на дворі на вечір холодає. У нас цей тиждень обіцяє бути морозним. Ой, цю дорогу ви всі знаєте. Ось, дивіться, хто мене догнав. І рижик за мною йде. Да, рижик, хвост трубою і біжить. І біжить. Йдемо до бабусі. Провідаємо її. Смачненько, вона довольна. А хто до неї ще ходить? Дивіться, яке в нас небо важке, які тучі. Обіцяють нам і сніг, але туди далі. От. Та хай йде і дощ, і сніг, бо земля геть суха, друзі, геть суха. Ось йшов дощ, і вже й признаку нема сьогодні. Зараз вітерець і вже підсушує. Ну нічого, все буде добре. Колись. Пішли, пішли, Рижик, пішли. Пішли. Бабуся, може, щось смачненького тобі дасть. Так, сьогодні я по-бистрому у бабусі трошки погомоніли, бо треба ставити автоклав варитися. От, я поки однесла товар, поки чоловік біля корови управляється. Ось рижик іде назад, бо нічого ні, у бабусі не получив смачного. Кажу, пішли до нас, я тебе нагодую. <laughs> Та й отак. Йдемо додому. От калюжа тут ще, але кругом уже все підсохло. Пошли, пошли, Рыжик, пойдем. Кс-кс. Идем за мной. Не ныкай. Побіг, побіг, побіг. В общем, я ходила, <clears throat> набрала землі ось у відро. Я завжди набираю там в садку за хатою, у нас груша стара. І я під нею завжди набираю землю. Оце для розсади. Ту, що ґрунт я купила, мішаю з цією землею, бо ґрунтосуміші ж не накупляється багато. А так я перемішую і виходить хорошо. Тепер я цей рік зараз її у каструлю і поставлю у духовку прокалитися. Ну, чи сьогодні, чи завтра, не знаю. Ще зайду в інтернет, подивлюся, що там з днями посадки. Зараз хочу піти корові накришити буряків. На дворі вже день більший став, видно, вже майже п'ять годин вечора. От, а на дворі ще світло относительно. Вже, звісно, вечоріє, але ще Дуже видно. Так що на дворі тихо, хорошо, але чувствується, що будуть морозці. Такий воздух, знаєте, зараз чотири градуса тепла. Ну, вітру нема, дуже тихо, дуже класно на дворі. От. В хату не хочеться йти, бо в хаті сидиш тільки в інтернеті. Надоїло вже. І вже чимось хочеться займатися потихеньку, але копатися на дворі, прибирати ще холодно. Ще не буду, да, кексик? Кексик, ай ти красунчик, ай ти мій красунчик, ай ти мій красунчик такий. От, завтра, вже завтра я тебе відпущу погуляти. Вже сьогодні мені нема коли, да. Можна, правда, на ніч тебе відпустити. Може, зараз і відпущу. Да? Ти хочеш гулять? Ти вже ж затягнув там карабін, треба плоскогубці брати. Откручувати. Ну, добре. Ти хочеш погулять? Хочеш погулять? Кекс. Побігать хочеш? Звісно, хочу, скажи. Хто ж не хоче на свободі побігати? Ну, в общем, друзі, мабуть, зараз я його відпущу. Ось, в рижика в миску. Той не доїв, то цей вимиє йому миску, да? Кекс, кекс. Ана, ана, ана. Ах ти ж жирна жопа. Жирна жопа. <laughs> Все попідлизує. Ой, чудо. Друзі, добрий придобрий вечір. Я ось вже покупалася, прийшла з душу. Пройшов уже стрім. Після стріму це ж дописую вам відео. Боже, так время швидко летить, я вам не можу передати. Неначе ось тільки був стрім, була неділя, і знову цілий тиждень отако кру- круговерть, і вже знову неділя. Ну так біжить, біжить час швидко, що, швидко, що це капець. Так що, друзі, проводила стрім. Всім дякую, хто заходив на мій стрім з мого каналу, мої підписчики, мої гості. Багато було дуже людей з, ус- з усієї землі, так сказати, із Америки, з Індії, з Казахстана, із Узбекистана писали люди, з, із Росії, коротше, писали, і куча було ботів. Набігло, таке пишуть, таке пишуть, та модератор мій їх удаляє, тільки встигає. Я потім після стріму дзвоню, кажу: "Боже, в тебе, мабуть, пальці там поотпадали їх удаляти". Вона каже: "Було таке". <laughs> От. А у нас якось було затишшя по поводу тушонки, а це знову день при дні люди дзвонять, пишуть, їдуть, везуть. Ну, в общем, працюємо. Працюємо. І сьогодні варили, і завтра будемо варити. Так що встигаю, все встигаю робити. Завтра буду готувати е, запіканку. Там я на стрімі казала, е, сьогодні, в общем, не допродала творог, два творога жирних залишилося. Та завтра буду з е, цим, Кабаком е, варити чи то й готувати запіканку творожну. Дуже смачна. Я буду робити без цукру, тільки ванільного цукру додам. А, ну, в общем, я завтра все розповім, як і що і до чого. Буду робити і познімаю вам. Дуже смачна, дуже корисна така запіканка. От, так що я думаю, що є у вас іще кабаки такі, що на кашу. Так що можна не тільки кашу варити, не тільки оладки робити, а можна запіканки робити, багато чого. І ще я, друзі, надивилася, дуже хочу приготувати е, не солодкий кабак, а з цибулею смажиться, тушиться. Навірно, кажуть, що дуже смачно. Треба покуштувати. Ну, я думаю, що теж смачно. Ікру ж ми з кабачка робимо, а це ж просто друг, ну, другий сорт. Також можна таке робити. Ну, добре. Набалакала вам сьогодні всього. <laughs> Не знаю, скільки там познімала за цілий день, будете дивитися. Дякую вам, дякую, що коментуєте. Дякую. Щось у мене трошки ось підпухла до того губа. Не знаю чого. Якось усередині щось, чи я надкусила, ну, вроді ні, не пам'ятаю, щоб я її надкусувала. Ну, хто знає, все буває. Пройде, як кажуть. <clears throat> Всім бажаю тихої, мирної ночі, бо вже пізно, вже треба лягати, вже, мабуть, около десяти часов вечора. От. Хочу лягти трошечки сьогодні раніше, як получиться. Я, як завжди, мечтаю лягти раніше, а всегда лягаю аж у дванадцять часов. Вічно то в телефоні застряну, то поки ж загрузю відео. Ну, в общем, друзі, якось так. Все працюю, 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 працюю. Я кажу, боже, друзі, я так рада, що в мене є робота, що є заняття, що я відволікаюся при роботі за цими думками, бо як думати про це все, що робиться в країні і за пределами, то можна чеканутися. Так що я дуже задоволена, що в мене є робота і вона мене відволікає. Ну все, друзі, до побачення. Все вроді вам показала, розповіла, що сьогодні. Ну, звісно, не все, не всі моменти, ну, в основному. Всім бажаю мирної, тихої ночі. На добраніч вам усім. Завтра зустрінемося. Всього вам найкращого. Пока-пока. До побачення.